На щастя, кордони для інтелектуального продукту відкриті, тому він подорожує вільно, без обмежень. А, скажімо, подорожі електронних книжок Донецького інституту проблем штучного інтелекту добре оплачуються німецькими замовниками. Візьмемо останню електронну книжку, яку розроблено у Донецькому інституті проблем штучного інтелекту. Це комп'ютерна версія славетного роману Жюля Верна «вісімдесят днів навколо світу». Над цією книгою працювала нещодавно утворена при інституті лабораторія електронної книжки і державним коштом створює маленьке диво – комп'ютерну книжку. Що ж, усіх дітлахів можна привітати з доброю новиною. Цього року їх улюблений мандрівник Паспарту вперше ожив під рухами комп'ютерної мишки і заговорив німецькою мовою. Картинки подорожі героїв роману Жюля Верна дуже виразні. Вони супроводжуються музикою, географічними картами і навіть історичними довідками про міста й країни, в які потрапляють жульвернівські мандрівники. Залишається лише пошкодувати, що українська класика, зокрема пригодницька література, ще не скоро опиниться на моніторах комп'ютерів. І, як ви розумієте, зовсім не тому, що наші романи гірші за французькі. Просто рівень нашої інформаційної культури примушує нас і далі подорожувати на чужих дирижаблях. На жаль, адже герої Котляревського, Трублаїні та Яновського можуть бути приреченими на вічний сон у країні першого комп'ютера.